Всім привіт! Це ONE LOVE, Владіс та Євген. І сьогодні ми з вами приготуємо гейзер. Для того, щоб приготувати гейзер, нам потрібно сам гейзер, кавомолка, підставка, пальник. Це може бути як індукційна плита, так і газовий пальничок. Чайник, кава і дві чашки, щоб насолоджуватися. Перше, що нам потрібно, це змолоти 16 грамів кави.
16 грам. Чу-чу-чу-чу. А яку каву ми сьогодні, до речі, використовуємо?
Ми сьогодні використовуємо каву ONE LOVE. Це Ефіопія Вішо, мита обробка. Кава для гейзера має бути достатньо крупного помелу, щось схоже на аеропрес. Розкручуємо гейзер. Спочатку заливаємо сюди 160 мл води. Можна орієнтуватись по цьому клапану. Далі вставляємо це сито в відсік і засипаємо нашу змелену каву. Вирівнюємо таблетку. Закручуємо цю частину гейзер, встановлюємо гейзер на станцію і вмикаємо пальник. Можна ставити потужно одразу. Угу. Зараз можна дати більше полум'я для того, щоб нагріти воду. Орієнтовно час приготування гейзера буде 4 хвилини. Зараз ми гріємо воду і відкриваємо нашу кришку для візуального контролю. З першої секунди, коли кава почне проливатися через верхню частину, ми одразу знизимо кількість полум'я до мінімального для того, щоб контролювати екстракцію. Оп, збавляємо на мінімум. Спостерігаємо, як плавно і красиво витікає кава в верхній резервуар. У нас зараз пальник на мінімальних потужностях, і ми дивимося за чудовою екстракцією. Закриваємо гейзер, вимикаємо, розливаємо напій. Час приготування зайняв десь 4 хвилинки, я думаю, можна смакувати.
Смачно.